Усіх вітаю! Тема сьогоднішнього ефіру – головна біль, перепад артеріального тиску, чому вони виникають, як цього уникнути. Запити щодо вправ від головного болю надходять як від людей похилого віку, так і від молоді, працюючої в офісах. Саме тому, перш ніж перейти до вправ, пропоную розібратися, чому саме виникає головний біль та перепади артеріального тиску і в яких випадках вправи допомагають, а в яких ні. Почнемо з того, що всі ми з вами знаємо ще зі шкільної програми, що основна функція крові – це відтворення та відновлення клітин. Тобто кров постачає до клітин кисень та поживні речовини, а виводить з клітин вуглекислий газ та речовини обміну, тобто бруд. Якщо бруд своєчасно не виводиться, він має властивість накопичуватись і з часом може спровокувати ризик утворення пухлин. Саме тому важливо, щоб кровообіг був не порушений і доставався до кожної клітини нашого організму. Що стосується кровоносної системи, кров тече по кровоносних судинах, котрі розташовані у м'язових волокнах. Якщо м'яза тверда, тобто спазмована або затисла, або взагалі атрофована і не функціонуюча, тобто мертва, кровообіг у таких м'язах буде порушено, тобто кров буде шукати обхідні шляхи. Якщо таких шляхів вона не буде знаходити, вона буде пробивати тверді м'язи через тиск. Саме тому, якщо у нас м'язи шийно-комірцевої зони затислі, кров в голову, а також з голови не зможе пройти крізь такі м'язи без тиску. Саме звідси виникають перепади артеріального тиску, котрі зачасту супроводжуються головними болями. Часті перепади артеріального тиску можуть спровокувати виникнення інсультів обох видів, як з крововиливом у мозок, так і з відмиранням частини клітин головного мозку. Головний біль також може ще виникнути від кисневого голоду клітин головного мозку. Саме тому варто слідкувати за станом своїх м'язів, особливо шийно-комірцевої зони, і тримати їх у збалансованому стані. Тобто, коли м'яза і міцна, в тонусі, і в той же час вона може розслаблюватись. Тобто, м'язи не повинні бути кам'яними, твердими увесь час.
Тобто частіше треба рухати більшістю м'язів свого тіла. Що може допомогти покращити стан ваших м'язів? Це пиття води. Якщо ви п'єте воду 1,5-2 літри на день, теплу і невеликими ковтками протягом дня, стан ваших м'язів також буде покращуватись. Чому? Тому що вода балансує рівень кальцію і магнія в організмі. Знаємо, що кальцій відповідає за міцність і напруженість м'язів, а магній за їх розслаблення. Саме тому прошу водою не нехтувати. Крім того, не нехтуйте діафрагмальним диханням. Дихання основною, або, можна сказати, головною дихальною м'язою покращує стан всіх м'язів і покращує кровообіг у вашому організмі. Коли ви робите вдих глибокий діафрагмою, ваші м'язи, більшість м'язів вашого тіла витягуються, розширяються, зміцнюються, особливо коли ви ще зробите невелику затримку після глибокого вдиху. А з повільним довгим видихом більшість м'язів у вас буде розслаблюватись якісно, у тому числі шийно-комірцевої зони м'язи. Саме тому дихайте частіше діафрагмою, щоб підтримувати у нормальному стані ваше здоров'я. Бажаю всім здоров'я, до зустрічі на практиці.